Вітаю вас, любі мої першокласники! Сьогодні ми закріплюємо звукові значення букви Ц і читаємо з нею. Ми сьогодні будемо говорити про дуже класну річ, яка називається цирк. І оберіть, будь ласка, який у вас зараз настрій – веселий, задоволений, сумний чи злий. Отже, що ж таке цирк? Діти, цирк – це таке місце, де дуже багато чудес, усіляких прекрасних, радісних митей і дуже багато цікавого. Що у цирку найцікавіше? Ну, звичайно ж, тваринки і клоуни, а ще акробати, а ще ілюзіоністи і дуже-дуже-дуже багато всього. Не перелічити. Цирк – це здійснення мрій і щось казкове. Діти, ви знаєте, раніше, як і зараз, цирки бувають дуже різні. Є вуличні цирки, які показують свої вистави прямо на вулицях міст і сіл. І є цирк Шапіто. Він переїжджає з місця на місце і має ось таке шатро велике, і там всередині проходять різні-різні вистави. А є стаціонарні цирки. Ось у нас у Кривому Розі є такий цирк, який показаний з правої сторони. А це інший цирк у якомусь іншому місті. Подивіться, стаціонарний цирк – це така споруда, у якій проходять усі вистави, які ви знаєте. Дуже цікаво. Хто ж є у цирку? Еквілібристи, ті, хто ходять по канатах, клоуни, акробати, дресирувальники тварин, фокусники, жонглери. Цирк приїхав, циркачі цілий день стараються, аж до стелі з землі з тросом піднімаються. Цирк у нас такий цікавий, цілий день ідуть вистави, у цяцькованій одежі клоун знову на манежі. Послухали, там є у нас та літера, яку ми вже знаємо, яку ми вивчили нещодавно, наша буква Ц, яка у нас є звуком Ц і Ць. Давайте подивимося, хто ж у нас із буквою Ц є в цирку. Розгляньте, будь ласочка, перше слово цирк. У цьому слові перший звук Ц, він є твердий приголосний. А у слові цікавий у нас перший звук Ц, він м'який приголосний. Так, давайте почитаємо із цими звуками. Ца, ци, це, цом, цан, цив, цер, цю, цва, цви, цур, цвя, цу, цо, ці, ців, цю, цок, цик, цян. Зупиніть відео і почитайте ще раз самостійно. А ми читаємо склади. Ци, цві, цо, ца, цвя, це, цве.
І пожонглюємо складами. Виступали, гарцювали, танцювали, влаштували, жонглювали, стрибали. А хто що робить? Хто в нас цокує? Хто танцює? Хто працює? Хто цвенькає? Хто цокає? Хто танцює? Хто працює? Хто цвенькає? А подивіться, будь ласка, тепер на сторіночці 28 у вашому підручнику є така цікава, цікава історія про цирк. І ви маєте здогадатись, чи все на малюнках, так як у тексті. І так, поїхали. Оленка і Петрик були в цирку, там виступали цікаві артисти. Мавпи влаштували цілий концерт, вони грали на цимбалах. Хіба ж тут цимбали зображені? Ні. Цап гарцював по сцені, по арені. Маленьке цуценя стрибало в кільце і танцювало на задніх лапах. Цвіркун грав на скрипці, а ведмедик жонглював величезними цукерками. Ну що ж, давайте ще раз згадаємо і перегляньте, такі ж малюнки у вас є в підручнику. І ще раз питаю, чи все на малюнках так, як у тексті. Прочитайте текст ще раз і проаналізуйте. Якщо щось не так, розкажіть про це. А ми читаємо дуже гарну історію про цуцика. Цуцик маленький у цирку працює, він м'ячик впіймає і гарно танцює. Він лапу дає і стрибає в кільце. Всі дружно йому аплодують за це. Дуже гарний циркач цуцик, і наша буква Ц там також є. І ви почитайте тепер самостійно цей віршик. А ми з вами спробуємо зараз згадати, про що йшлось у нашому віршичку. Впіймає що? М'ячик, танцює як? Гарно. Дає що? Лапу. Стрибає куди? В кільце. Молодці. Розгляньте ілюстрацію на сторінці 29. Хто тут зображений? Я хочу, щоб ви разом зі мною почитали, як приїхав цирк. Цок, цок, цок. Якось почули люди цокання копит по бруківці. Це до міста приїхав цирк. Зібралися цікаві глядачі, і почалася вистава. Бурий ведмідь із вівцею циганочку танцюють. Клоун циркуль верхи на свині гарцює, ніс, як картопля, волосся руде, а на голові циліндр. Зняв циліндр, а в ньому яйця. Одягнув, знову зняв, а на голові курчата.
Глядачі сміялися до сліз. Цирк робить чудеса. Ну що ж, ви прочитали про цирк, а тепер я прошу вас зупинити відео і прочитати ще раз, хто що робив, який же це був веселий цирк. Діти, щоб ми знали, яка вистава відбувається, для цього цирк роздруковує спеціальні афіші. Вони можуть бути мальовані, а можуть бути фотоафіші. І вони створені за допомогою системи колаж. Подивіться, будь ласка, які гарні у нас є циркові афіші. Є цирки різні і на воді, і на льоду, і просто цирк. Цирки бувають і з тваринами, і просто з людьми. Отож, ми з вами знаємо, що є афіша для того, щоб показати, коли і хто буде виступати, а також де буде проходити ця вистава. А тепер я пропоную вам намалювати, якщо ви бажаєте, у нашому щоденнику спостережень якусь свою афішу до свого власного цирку. Що ж, давайте ми з вами згадаємо, яку букву ми продовжували вивчати, які звуки вона позначає, що сподобалося, а що викликало здивування сьогодні на уроці, що допомогло впоратися із завданням. Оцінімо свою роботу. Я працював, працювала старанно, я старався, старалася, але сьогодні не все вийшло красиво. Печалька, але наступного разу я постараюся. Що ж, дякую вам за увагу і бажаю вам веселощів, гарного настрою і здоров'я. На все добре!